І так, політика безпеки при доступі до мережі загального користування. Використання Wi-Fi мереж у громадських місцях потребує уважності та знання деяких правил кібербезпеки. Використовуйте безпечний протокол з'єднання H T T P C. Що це означає? Буквочка C на кінці означає слово secure, тобто захищений канал передачі даних. Є у нас просто канал H T T P, який не є захищений, він не кодується, ну і, можна сказати, <clears throat> передається в тому вигляді, що і, е, що і вихідний, вихідні дані самі. Тобто, щоб сайт мав цей захищений канал даних, право власнику сайта чи адміністратору сайту треба придбати спеціальний сертифікат шифрування, який там, ну, в певних сервісах продається, і встановити його на свій веб-сайт. Без нього буде, будуть ті дані, які передаються через веб-сайт, не шифровані. І так, я зараз переходжу <clears throat> буде в інтернет-браузер. Наприклад, от заходжу я на сайт "Нові знання", бачимо, він у нас не авторизований. І ось у нас біля е, адресної строчки є замочок. Так? Оцей замочок, що він нам говорить? Тут можна подивитися, чи є наше з'єднання захищеним, чи не захищеним. І так, безпека під'єднання, і тут нам показують його. От, безпечне захищення чи небезпечне. Тобто, коли на сайті є оцей замочок зверху біля адресної строчки, то сайт захищений. Коли його там немає, то він не захищений. І так, от я, наприклад, <clears throat> можу написати, я не знаю, що там один, два, три пишу. В пошуковій системі відкриваються різні сайти, заходжу на Вікіпедію. Значить, подивіться, тут зверху теж є у нас замочок. Коли ми читаємо адресу самої веб-сторінки, тут написано H T T P C. Так, оце C означає, що веб-сторінка захищена. Так, Діля U A, O L X і так далі. Бачите, кожен майже сайт, який відкривається в нашій пошуковій системі, вони скрізь мають оцей сертифікат S, Secure, захищення, захищення, захищена передача даних. Так, тобто будьте уважні, а ось у нас в кінці другого списку е, K M N U Education U A, H T T P протокол. Так, тут він не захищений, і всі дані, які будуть йти через оцей, не якийсь Харківський університетський інститут, тут всі дані будуть не захищені. Тобто зверху вони десь є захищені, тут не захищені. Тобто звертайте на це увагу, коли підключаєтесь або під'єднуєтесь, точніше, до різних веб-сайтів. Це дуже важливо. Пам'ятайте про антивірус. Тобто так, антивірус теж може вас захистити, якщо на тому сайті якийсь є там втрати даних, чи небезпечні програми, скрипти там і так далі. То антивірус вас захистить, ну там з вірогідністю до дев'яноста відсотків. Вимкніть загальний доступ до файлів і папок. Тобто ви знаєте, що на комп'ютері можуть бути відкриті загальні доступи. За стандартними замовчаннями в старих операційних системах там був відкритий доступ до двох папок загальні. Е, В нових версіях операційної системи там наче скрізь воно закрито. Тобто, що якщо ви хочете відкрити доступ через локальну мережу, то там треба поритися вам в налаштуваннях. Тобто, якщо такі папки включені, то краще їх включати, до них доступ включати на певний час. І так, от, наприклад, заходимо в папку, заходимо в властивості, свойства, і в нас є вкладка «Доступ», от общий доступ, загальний доступ. Ми можемо надати доступ деяким користувачам локальної мережі, деяким там обліковим записам на даному комп'ютері, або всій мережі можемо, або взагалі всім, хто забажає, через локальну мережу та, та інтернет-мережу. Тобто <clears throat> вибирайте обачливо і краще на певний час включати доступ, коли вам потрібно потім виключати. Ніяких грошових операцій, перекази, покупки, регулярні платежі. Тобто, да, з громадських місць, там, де є безкоштовний Wi-Fi, в парку, в магазині, там, в кав'ярні, в ресторані і так далі. В таких місцях краще грошові перекази не робити, тому що ви будете передавати через мережу, локальну мережу, дані про свої, як вони, платіжні дані на російській мові. Тобто дані про ваші картки електронні, про там паролі, за допомогою яких ви заходите в онлайн-банкінг, чи там, наприклад, C V два код, або е, інші такі дані, які можна скомпрометувати, викрасти і потім використовувати. Всі ці речі краще робити через власну мобільну мережу свого мобільного оператора, то це буде ваш окремий канал зв'язку, до якого, крім вас і вашого оператора, ніхто не має доступу. А в вільному Wi-Fi такого краще не робити, тому що ці дані можуть бути викрадені і потім вже хтось інший буде їх використовувати. Вимкніть функцію автоматичного виявлення та підключення до доступних мереж. Тобто не треба, щоб ваш пристрій, телефон, ноутбук, планшет, щоб він автоматично під'єднувався до Wi-Fi мереж. Тільки з вашого доступу, з вашого дозволу. <clears throat> Встановіть на вашому пристрої, смартфоні або десктопному комп'ютері V P N-з'єднання. Що таке V P N, ви знаєте з попередніх наших уроків <clears throat> і, мабуть, самі інколи їх використовуєте. V P N – це спеціальний канал даних, який захищає наші, ту інформацію, яку ми передаємо через свій пристрій. Інтернет-трафік, від англійського трафік, рух, обсяг інформації, переданої через комп'ютерну мережу за певний період часу. Кількість трафіку вимірюється як в пакетах, так і в бітах, байтах і їх похідних, кілобайтах, мегабайтах і так далі.
Е, Трафік поділяється на вихідний, вхідний, внутрішній, зовнішній. Ну, тут зрозуміло, вихідний, вхідний — той, що виходить з комп'ютера, той, що заходить е, в сам комп'ютер. Внутрішній — той, що йде у нас по внутрішній мережі, та зовнішній, який заходить з інтернет-мережі. Система фільтрації інформації – це система, яка усуває надлишкову або небажану інформацію з інформаційного потоку за допомогою автоматичних, напівавтоматичних або комп'ютерних методів і надає її користувачу, і надає її користувачу людині. Тобто є у нас спеціальні засоби, додатки, вони бувають вбудовані в браузер, бувають вони як окремі програми, бувають як розширення до браузерів, які допомагають відфільтрувати надлишок інформації. А ми знаємо, що є веб-сайти в інтернеті, на які ми заходимо, і перед нами вискакують там десятки, якщо не сотні рекламних повідомлень, зверни увагу, там перейшли листа, срочно купи якусь там чудо лікарняну травичку і так далі. Це все постійно нам набридає, вилазить ця реклама і спамить весь інформаційний простір. Щоб позбавитися такого, такої інформаційної надлишковості, можна використовувати деякі додатки. Так, засоби контролю використання інтернет-ресурсів. Це антивірус, спеціалізовані програмні засоби та мережеві екрани, проксі-сервери. І так, значить, далі йдуть серверні засоби контентної фільтрації та клієнтські засоби контентної фільтрації. Це нас відноситься до спеціалізованих програмних засобів. Ну, дивіться, клієнтські засоби контентної фільтрації, зараз я вам декілька покажу. Засіб контролю веб-трафіку Network Traffic Monitor. Отака от програмка, бачимо інтерфейс в неї. Так собі, значить, секунду. Утиліта, яка відображає звіти про використання мережі з простим набором інструментів, без необхідності в попередній установці. Знову у нас десь тривоги пішли. Так, ну, я стараюся пошвидше це все закінчити. Додаток вміє блокувати потік і обмежувати його, дозволяючи користувачеві вказувати власні значення. Значить, дивіться, програма показує, на якій швидкості в нас е, трафік заходить в комп'ютер, на якій швидкості він виходить, хто використовує який, е, яка програма, що використовує. Тобто за допомогою цієї програми ми можемо проаналізувати, як е, обмінюється інформацією наш комп'ютер. Якщо ми не використовуємо там ніякі додатки, не сидимо зараз в інтернеті, не дивимося щось онлайн, не слухаємо музику, а трафік іде на високій швидкості, то можемо зробити висновок, що хтось використовує наш пристрій в своїх цілях. Тому за допомогою таких програм можна що аналізувати і потім робити перевірку. Можливо, виконується оновлення якоїсь програми, а можливо, хтось під'єднався до нашого комп'ютера і виконує якісь свої там задачі за допомогою наших апаратних пристроїв.
Так, спам – розсилка комерційної та іншої реклами або інших видів повідомлень інформації особам, які не виражали бажання їх отримати. І, на жаль, така проблема доволі таки часта в нашому сьогоденні. Види спаму. Розсилання листів релігіозного змісту, рекламна, рекламна е, незаконної продукції, масове розсилання для виведення поштової системи з ладу, відмова сервісу, це коли закидають просто листами, е, сотнями чи навіть тисячами, нігерійські листи, виманювання грошей, масове розсилання листів, що містять комп'ютерні віруси, та фішинг. Це все у нас відноситься до видів спаму. Фішинг, пам'ятаєте, що це таке? Це коли люди починають виманювати щось із нас, так? Тобто вони представляються нашими друзями, або там поліцією, або там ес бе у, або робітниками служби якоїсь, чи поштової служби, чи там іншого якогось сервісу, і потім вимагають, щоб ми або їм кошти переслали, або щоб там паролі надали і так далі. Це називається фішинг, коли ну, обманним таким шляхом від нас е, намагаються виняти якусь персональну інформацію. Спам-розсилки, способи поширення, миттєві повідомлення, електронна пошта, ес ем ес-повідомлення та телефонні дзвінки. Як захиститися від спаму питання? Не варто без необхідності публікувати адресу електронної пошти на веб-сайтах. Якщо вам по професії або по, по роботі треба публікувати електронну пошту, то заведіть собі окрему робочу електронну, ну, електронну пошту і надавайте саме її. Не потрібно реєструватися на підозрілих сайтах. Якщо вам здається, що там якийсь інтерфейс неправильний або непрофесійно що зроблено, або щось відрізняється від того, що раніше було, то краще перевірити веб-адресу цього сайту, можливо, ви зайшли на фішинговий сайт. Ніколи не відповідати на спам і не переходити за посиланнями, які містяться в ньому, тому що ці посилання може бути прикріплено або якусь вірус, вірусну програму, або прихований скрипт, який запуститься автоматично після натискання на посилання. І тоді всі ваші паролі, збережені дані в браузері, кукі-файли можуть перейти до зловмисника. Вибираючи собі ім'я електронної пошти, варто за можливості обирати довге і незручне для вгадування ім'я, тому що інколи за допомогою автопідбору спам-повідомлення і приходять на електронні пошти. Тобто генерується випадкова адреса і на нього відправляється лист. Спам-фільтр – це програма, призначена захистити користувача від спаму. Використовується для фільтрації вхідної електронної пошти. Зазвичай вже в електронних поштах є своя система спам-фільтрів. Якщо хтось листа від відправника помічає як спам, то схожі ж листи автоматично будуть переміщатися в папку спам. Саме тому, коли ми реєструємося на різних веб-сайтах, інколи лист про реєстрацію нам приходить не у вхідні, а в папку спам, і приходиться і там, і там перевіряти.
Найчастіше оперує заздалегідь налаштованим спам-листом, куди вже внесені небажані адресати адреси сайтів. Тобто ті адресати, які відправляють спам, часто їх помічають як в чорний список, і всі листи від них автоматично теж можуть попадати в корзину спаму. Може, може забороняти будь-які посилання на безкоштовні хостинги або розміщення посилань. Дані, які використовуються для аналізу, I P-адреса сервера-відправника, оформлення і стиль листів, заголовки, статистика слів у листах, контрольні суми, сигнатури текстів листів, аналіз прикріплених файлів. Тобто автоматично система перевіряє всі ці параметри, якщо там воно нагадує системі по стилю написання спамові, то вони можуть самі автоматично видалитися з вашої папки вхідні. V P N – це логічна мережа, створена поверх інших мереж на базі загальнодоступних або віртуальних каналів інших мереж інтернет. І так, віртуальна приватна мережа створюється на базі загальнодоступної мережі інтернет. Зловмисник, що перехопив шифровану інформацію, не зможе переглянути її, оскільки немає ключа для розшифрування. Тобто за допомогою декількох віртуальних або наявних машин утворюються у нас як спеціальні тунелі, через які інформація буде передаватися. Так? І через ці доступу до цих тунелів зловмисники не будуть мати. Тобто логічна мережа – це з'єднання декількох машин, які можуть бути розташовані навіть на різних куточках світу. Зачасту, коли ми заходимо в V P N, програму V P N, ми вибираємо, через яку країну ми хочемо під'єднатися. Так? Тобто ми вибираємо, в якій країні буде розташована та сама віртуальна машина, до якої ми під'єднаємося, а потім уже з тої віртуальної машини ми будемо завантажувати там собі якісь е, дані і переглядати їх. Переваги V P N. V P N забезпечить вашу безпеку, тобто про вас не дізнаються, де ваше місце знаходження, ви будете працювати відповідно з іншої віртуальної машини. V P N дозволить вам отримати доступ до контенту з геопросторовим обмеженням. Тобто, якщо на вашому, на вашій території доступ до сайту обмежений або до сервісу, то через V P N з іншої країни буде доступ відкритий, звичайно. V P N може підвищити швидкість вашого підключення. Недоліки. V P N не є ідеальним рішенням. V P N може бути досить дорогим. Зазвичай за під'єднання з високою швидкістю треба нам оплатити е, певну суму грошей, так? Або там преміум аккаунт, або підписку і так далі. Використання V P N може бути складним, тобто деякі системи є складні в налаштуванні. Ну, звісно, їх намагаються автоматизувати і зробити якомога е, доступнішими для звичайних користувачів.